За які поклали життя наша Небесна Сотня. Коли ми з мужністю обороняємо наші терени на Східній Україні, саме на Івано-Франківщині готується реванш регіоналівських сил. Таким чином, зусилля вказаних осіб відбувалася спроба легалізувати Івано-Франківській області п'ятої колонії Кремля, що несе за собою державній безпеці України. Виступаємо за очищення влади, спираючись на підтримку громади, виступаємо проти діяльності на території Івано-Франківської області будь-яких угрупувань та організацій проросійського спрямування, зокрема партії регіонів, Опозиційного блоку та Комуністичної партії України. Слава нації! Україна! Україна!
Франківській області в особі його голови Кавацюка ВВ, що є близьким родичем куратора Івано-Франківщини від партії регіонів Гдичинського БП, було зареєстровано опозиційний блок. Таким чином, зусиллями Кавацюка та Гдичинського відбулася спроба легалізації Івано-Франківській області п'ятої колони Кремля, що несе загрозу державній безпеці України.
Небесні сотні 30! Кавацюк! Виходи! Кавацюк! Виходи! Кавацюк! Виходи! Кавацюк! Виходи! Влада цієї структури просто зневажається і нівелюється. Я не розумію, за що тоді стояв Майдан? За що загинула тоді Небесна Сотня? Ну, ми йдемо на прийом. Всі чекаємо.
Народу є питання.
Що, ви не чуєте, що у вас тут камера?
Так.
Я не чую, я зараз не чую.
Не чуєте тут? І люди мають до вас запитання, які зібралися 500 чоловік на Майдані.
Будь ласка. Добре.
Хочуть почути вас.
У вас є якісь запитання, я готовий з вами обговорити всі питання.
Я казав, у людей є запитання, і ви маєте почути їх і на них відповісти зараз.
Ви є ініціатива. Потім розкажу людям все.
Розказали людям, що до чого, як, куди, і на тому кінець.
Добре, нема проблем. Потім.
Нема.
Забрав. Давайте, беріть за мною руку.
Беріть, що ви? Василь, для чого це? Василь, а ми ж говоримо нормально.
Єгор.
Заяву. Заяву. Чи що? Ого! Йдемо тоді Франківськом катати його. Пішли! Пішли! Давай! Напрямку і хоче написати заяву. Бійся тобі за зраду Майдану!
Ця людина зареєструвала в нашій Івано-Франківській області антиукраїнське злочинне бандогрупування "Опозиційний блок".
Ми вимагаємо від Кавацюка так само написати заяву на звільнення. Так? Так! А що він уперто відмовляється?
Міліція сідає сюди. Хто там міліціонер є?
Міліція є!
Сідайте в машину.
А ну, де є правоохоронні органи?
Везеть хай на Сахарова його зразу, хай дає свідчення.
Правий сектор! Правий сектор! Слава Україні!